Доброго вечора, не знаю, чи встигну зняти. Ой, ой, ні-ні-ні, ну лежи так, як лежала. Ну дуже ж було цікаво лежала. Отак. Отак собачка розслабилася, да. Да. Угу. От вушко позаглядаю, вже чистеньке ушко. У нас щось було ушко, трошки воспалилося. Ні, все нормально. Отак, собачка, отак. Це вона чекає, поки я піду спати уже, <laughs> щоб перейти до себе. А поки що отак. Да. Моя зайка, моя красунечка. Отак лапка дергається. Доброго раночку. Ми знову біжимо попід забором, бачите? Але ж я м'ячик не кидаю. А чого біжимо? Захекались. Отут копали вже. Біжимо, бо Ремі приїхав. Ремі приїхав, <laughs> Наташа приїхала з Ремі. Так, Кеті вже, ви бачите, я біжу вже. Ось він. Ось він, Ремі. Ти нас знайшов зразу, да? А ми біжимо, він нас знайшов. Ти моя зайка. Ти такий собака класний. Все, і Кеті тут носить, все. Пішли, всі знайшлися. Всі знайшлися. Кеті, що ти там травичку ото їси? Чи ж? Хто там пікає ото? Давай, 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 біжи. Боже, і м'ячика покинула. І все покинула. Давай, давай, доганяй, Ремічка, доганяй, доганяй. Доганяй, доганяй. Ні, вернусь за м'ячиком, потім буду доганяти. Давай, бери, бери м'ячик і доганяй. Давай. Де Ремі? Привітики. Так, щось у мене сьогодні дуже багато справ. А зранку побачили Ремі. Ми з Кеті обидві про все забули, <laughs> що можна знімати, що можна щось робити. Ми так давно не бачилися, що з Наташею не могли набалакатися. Ой, а потім Кеті, Кеті, Ремі виковчився в вонючки в якійсь, ну, в якійсь, в рибі, яка закопана вже була. Фу-фу-фу-фу. Наташа його відмивала, в общем, було весело. Що там знімати? Так, зараз їду в Епіцентр, тому що в мене багато замовлень. Так, і, до речі, на сьогодні в мене два матіка, в мене закінчився поролон. Тканини там ще трошки є, а поролон вже закінчився. Тож треба мені йти взяти. Вот. І я собі намагаюся підняти настрій, думаючи про поролон.
Спочатку поїду в Епіцентр, бо потім у мене не буде настрою їхати не в Епіцентр, нікуди, а мені ще сьогодні на роботу. Чого не буде? Мені позвонили, що вже, вже готовий пам'ятник. Пам'ятник, розумієте? Прийдіть, прийміть роботу, сподобається чи ні, чи все добре. Я не знаю, як може пам'ятник подобатися, тому... Але ж треба їхати і приймати роботу. І от я от, от просто, розумієте, це не, це не фоточка, це не відео, це не влог з Туреччини, з Єгипту або з Куби, які я передивляюся, де Саша живий, гарний, веселий. Передивляюся, сміюся, балакаю. Думаю, як класно, що є така пам'ять, що я його бачу от таким веселим, живим, щасливим. А це, розумієте, не відео, не фото, пам'ятник. Не знаю. Просто не знаю, як оце приїхати і оцінити. Я навіть йому сказала, що да що може бути, я ставте. Каже, ні, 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 ми не можемо поставити, поки ви не приймете роботу. Так що поїду. Ну, мабуть, мабуть, покажу. Хоча вообще це як мені не хочеться їхати дивитися на пам'ятник. Ладно, зараз в Епіцентр. Так, ну ось вже готовий пам'ятник. Да. Тут всі приходять і кажуть, на Ілона Маска схожий. Так, схожий.
Отак от. Це все. От, поки я їздила, все вже ось вже сохне. Полоскання і сушення. <laughs> Так, що там у нас? Ото треба бігом вивезти, воно вже наїлося. Ось такое моє наїлося. Так, ну що, вішаю прання. Ну, що сказати, пам'ятник як пам'ятник, який він повинен бути. Я так і думала, що все там, звісно, нормально. Ну, вже як установлять. Ой, все, не хочу більш про це. Пішла гулять з Кеті.
Я вже вдома, я вже потренувалася, ось, бачите, жарю рибку, чекаю Віку. Судячи по тому, що гавкає Кеті, то вже Віка прийшла. І, звісно, роблю салатик. Так, ну що, і там у мене дожарюються кабачочки. І де вона моя Вікуся? А ось вони, обнімашки, цілувашки, обнімашки.
А пахне як тут у вас.
Та да, вже в нас все готово. Давай. Роздягайся, заходь. Тапочки воно голубенькі, то чисті. Да, Катюня? Ти гавкала на неї? А так от. І от навіть не знімали, як їли. <laughs> Таке буває, вже поїли. Віка мені сидить і розраховує, що я їм, що я не їм, чому мені, чого мені не вистачає.
Да.
І, здається, всього мені вистачає.
Мама запитала за колаген, каже, а чого я не п'ю колаген? Тому що я їй показала, скільки він коштує і що можна їсти, щоб не витрачати стільки грошей на колаген. Кажу, це дешевле.
Понятно, дешевше їсти курку.
Ну, конечно, да.
Угу.
Ну, якщо у тебе є, конечно, зайві шістдесят доларів на місяць, то ну, можна ще колагенчик хороший купити.
Ну, нет, нема. Понятно. Так, ми завтра з Сашкою їдемо по путівки.
Ти...
От. А Віка ось сидить, каже, вже поїли. Ну, все, я пішла додому. Кажу, <laughs> все? Вона каже, а що, все, вже поїли. Вигідно, бачиш, ловити рибку і приносити мені. Я класними порціями її ріжу, і нам надовго хватає.
Да. Ти мені світиш в очі фонариком.
Ну от. <laughs> Зато ти гарна з фонариком. А то вона каже, над головою в мене там світить, а так я на тебе свічу фонариком.
Отлично. Та все одно світи, я бачу твій ніс.
Ну ладно.
Нет. Ну все. Доброго раночку. Так, погодка сьогодні суперова, бо я вчора змерзла. Так, вдягаємося і побігли гуляти. Тиша, спокій, пів восьмого ранку. Наташа мені вже телефонувала, вони з Ремі вже вийшли. Так що й ми побігли.
Так, Ремі, продовжуємо, продовжуємо. Тільки що качалися вдвох.
Ой, вот, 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 Рем.
Кач. Давай. Давай, собака качака. Давай, давай. Давай. А Кеті буде качатися?
Рем, ну что там за глаз в песке такой?
Глаз в піске. Давай. Давай, качаємося, качаємося. Ми сохнемося. Да? Треба сохнути. Треба качатися, да. Кеті воно сохне. Так, Кеті, доганяй, побігли, побігли. Наташі вже на роботу, вже треба бігти.
Так, вже сьогодні перший день.
Перший день. <laughs> Ха-ха. Понятно. А ми біжимо з ними, теж проважаємо. А ми сьогодні йдемо вибирати путьовочку. Путьовочку, так що вже до вечора скажу, що куди.
Привітики, привітулечки. Не просто ми поїдемо за путьовочкою, а вже з'їздили. І вже взяли путьовочку в Єгипет. Е, щоб нічого не с-, <laughs> не перековеркати в назві, ось так називається наш отельчик. Ловіть. Отельчик невеличкий. Ну, хто хоче, зайдіть, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Там є обзори на оцей отель. Ну, і ще ми були ж в агентстві, ще раз подивилася. Ну, це з того, що можна було вибрати самий бюджетний варіант. Ну, щоб ви розуміли, бюджетно це шістдесят три тисячі на двох. Але ж ще дорога, треба ж до Кишиньова, трансфер, а ще собачка і так далі. В общем, чесно вам скажу, на таку суму я не розраховувала. Я не встигаю стільки заробляти. Вот. Але ж, ну і ще ж зараз в мене такі витрати, бачите, тут і на пам'ятник треба, і туди треба, і туди треба, і, в общем, Ой. А, кофточка. Пам'ятаєте, на кому ми її бачили останній раз? На Вікусечки, але я її е, не знаю, як сказати. Ну, в общем, вона мені дуже сподобалась, і Віка сказала, що якщо тобі подобається, то забирай собі. І я забрала, бо я хотіла сказати, прихватизувала? Ні. Це було, <laughs> ну, згода була. Каже, та я так мені, ну, ну нормальна маєчка, тобі дуже подобається, забирай. Я забрала. І мені дуже подобається, бо я ще як вибирали на сайті, я її хотіла, але ж там була вона е, така бежева, не сіра, а бежева. А Віка ж, звісно, замовила сіру. Ну, мені та бежева більш подобається, ну, вже ж не будемо другу замовляти ще одну. Ця теж дуже класна. От, і мені в дорогу, в мене такі, отакі точно сірі лосини, що дуже буде зручно. І вона ж така ось, фу-фу-фу-фу-фу, коротше, провітрюємо. В дорозі буде класно. Джинсову куртку кинула, якщо прохолодно, накинула на плечі. Якщо жарко, зняла і отак прям роздіта. В общем-то. Так, повертаємося до таки отелю. Приїхала я за Сашею. Я ж кажу, я не розраховувала на таку суму. Це дев'ять днів. дев'ять. Саша хотіла їхати на десять чи на дванадцять. Потім таки ж, ну дорого, ну дорого, ну на дев'ять. Почали там дивитися на дев'ять, там була і п'ятдесят тисяч, і там іще там щось якесь. Ну, в общем, ну все ж хочеться, щоб воно ж і, і класне було, і, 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 в общем-то, і все хочеться. Так, у мене низький рівень зарядки. Ну що це таке? Нормально. Вот. Ніяк не перейду до того, що їдемо, заїхала я за Сашкою на роботу, вже ж їдемо в агентство. І я давай її по дорозі агітувати. Кажу, Сашка, ну ти мені скажи, ну яка різниця? Сім днів чи дев'ять днів? Ну яка різниця? Ну блін, сім днів п'ятдесят одна тисяча, дев'ять днів шістдесят три тисячі. Кажу, ну що тобі ті два дні? Будемо, побудемо там сім днів, приїдемо сюди. Кажу, я тобі тут ще три-чотири дні в Черкасах організую відпочинок. Вона, ні, тоді я вообще не поїду, все, я дивлюся, вже розстроєна. Ну, тоді, ну, це що це за відпустка сім днів? В общем, нет, я всегда їду на п'ятнадцять, я на это, те, ти що, я, це що це за відпустка? В общем, короче, я розумію, що назад дороги немає.
Кажу, я тобі отам на сьомий день скажу, що сьогодні ми могли б їхати додому, і скажеш мені, що я була не права, бо сім днів отак, за головою. Так, до речі ж, їде ще ж Ірочка, сестричка моя, з внучкою, з Альоною. Завжди, ой, з Альоною, господі, з Женєю, Альона дочка. А вона завжди їздила з Андрюхою. Зараз би вона, звісно ж, поїхала з Андрюхою. Але ж Андрюхі двадцять років. Все, Андрюху ніхто не випустить. Тому їде з внучкою. Ну і я вже кажу, ну що, там в цьому отельчику тренажерний зальчик є, е, аквапарчик є, щось там таке ще, а басейни є. Ну, в общем, невеличкий отельчик, але, думаю, класний. І вже, знаєте, все, вже нарешті ми ті путівки взяли, тому що я вже не витримувала, я вчора вже на Сашку кидалась, вона мені опять дзвонить, а, позавчора. І ще якийсь отель, а може отам, а там що, а як стоянка, якщо машиною їхати. Я говорю, ми в четверг ідемо брати путівку. От уже замовкніть до четверга, я вже нічого не хочу чути. Ну, уявляєте собі, оце кожну свободну хвилину сидиш отам і дивишся оті отелі, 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 вже всі оті отелі отакі в голові перемішалися, капець Свята. І я ж дивлюся, що ну, різниця в ціні. От різниця в ціні, кажу, ну от беремо там, ну, до речі, сьогодні нам ще, бо я, да, сумбур, ну що, от так воно і було. Сьогодні нам там ще один запропонували. Ми з Сашею кажемо, все, зараз вийдемо, покуримо на вулиці, ще, ну, коротше, <laughs> совет, на совет, позвонимо Ірочці і подивимося ще цей отель, ну, такий же по ціні, навіть щось там на пару тисяч дешевше. Господі, вийшли, почали дивитися. А там, мабуть, сніданок показує, там якісь блінчики, там якісь оладики, потім макарони з молоком. Потім я кажу, так, все, пролистуй, я вже голодна, я вже не поїла. <laughs> Я не буду це їсти, ну не буду. А вона каже, це та людина, яка казала, мені все одно, що там з їжею. Кажу, мені все одно. Ну мені треба, щоб на завтрак була хоч би яєшня.
Ну, не буду я макарони з молоком їсти. Ну, не треба мені блінчики. А потім три отак ряди оцього всього пиндиків, оцих всіх солодощів, отих, знаєте, таке, що все в цукрі, таке залите цукром, от прям сиропами, таке, знаєте, <laughs> ужас этот. Кажу, ні-ні-ні-ні, все, все, я, я вже дев'ять днів тільки вже поїхали туди, тому що це мені ні, не підходить точно. Я як глянула на ту їжу, думаю, <gasps> да. Вот. Все. Все розказала. Пішла монтувати відео. До речі, я сьогодні вихідна, я не працюю. Зараз, зараз піду знову з Кеті гуляти. Така погодка класна. Відправлю посилочки. Тепер у мене банкомат, банкомат, ви бачите? Ну, поштомат рядом і такі маленькі посилочки дуже зручно відправляти від, отсюда, нічого не треба нікуди бігати. От прям виходимо сюди і тут відправляємо. Все, натарахтіла, все розказала. Дивіться наш отельчик. А, я ж не сказала. З одинадцятого вересня виїжджаємо десятого. От саме на Вікін день народження. В шість ранку нас забирає трансфер. Їдемо трансфером. Сідаємо тут, прямо під дом під'їжджає, під квартиру забирає і везе прямо в Кишинів. І коштує це дві вісімсот. Боже, я вже, мабуть, все розповіла, бо так проход... думаю, оп, опять щось забула, опять щось забула. Да, трансфер дві вісімсот в один бік, в другий так само. Я вже не кажу за Катюнечку, бо я навіть думати боюсь. Ну, у мене ще є деякі варіанти, так що <laughs> думаю. Так, значить, дві вісімсот, туди дві вісімсот обратно. Потім шістдесят три тисячі путівка на двох. Це значить, що там, тридцять одна п'ятсот, да? Вот. Там ще е, за візу двадцять доларів, здається. Ну і все, потім все включено. <laughs> В общем, рахуйте. Дорого, дорого, але вже все. І, до речі, я задоволена, що все. Тому що, знаєте, всі грошей не заробиш, життя одне, в відпустку треба їздити. От, все. Пішли ми гуляти. Всіх люблю, всім пока.